Мені однаково, чи буду я жити в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені.
Шестикласниця Аня Зубкова разом з однокласниками стали учасниками творчого свята «Ми чуємо тебе, Кобзаре». Вони декламували вірші Шевченка під відкритим небом. До вибору поезії поставились відповідально.
Багато дітей сьогодні з нашої школи читають тут вірші. Я обрала саме цей вірш, тому що він якось мені якось душевно навіть близький.
Я пізнаю Шевченка як людину, я бачу його світогляд, я бачу, як він описував речі, які були давно. Мені справді цікава історія, тому що ми живемо в нашій країні, кожен має знати своє минуле.
Я його обрала через те, ну він мені якось припав до душі саме. Я його спочатку обрала сама.
У рамках святкування відвідувачам показали виставку книг та репродукцій картин ювіляра «Я і мій Шевченко». Також учасники виклали своїми кобзарями слово «кобзар». А для учнів 11 класів 1, 2 та 15 школи організатори влаштували квест на знання творчості Кобзаря.
Було розташовано 8 станцій. До кожної станції були продумані завдання, які проводили до наступної станції. Квест складався із творчості Шевченка, також використовувались вірші Шевченка, пісні, також були завдання із фільмами на творчість Шевченка.
Поезію Шевченка декламували школярі, вихованці Палацу дітей та молоді та студенти гуманітарного університету.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плотарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть.
Олена Семенович, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.